Таку, знаєте, оперативне зведення маємо станом на цю хвилину. Розкажіть про ситуацію, ем, зокрема в Авдіївці, як там, і які загалом настрої? Що з однієї, що з другої сторони? Ситуація дуже напружена, дуже складна. Авдіївка і Бахмут зараз найгарячіші точки на мапі бойових дій на сході України. Ситуація складна як і по військовій лінії, так і по гуманітарній лінії, тому що е, логістика в міста дуже ускладнена в зв'язку з тим, що в'їзд в місто один е, і він постійно майже з обстрілом в'їзд, тобто логістика дуже дуже ускладнена. На рахунок е, обстрілів і ну, такого решта. То ну от сьогоднішня ніч була більш-менш спокійна, ну, тому що у нас э, більше там двох діб падав дощ, дуже такий рясний, і був сильний туман. І... Як правило, в такі погодні умови не дуже вони б'ють місту і, скажем так, штурмових бій по лінії спроту, так званої, також не дуже багато приймають. Але ж в день все починається, як кажуть, кожного ранку тільки світовий день починається. Все, все загострюється, все активізується і авіаудари і артилерійські ці постріли і РСЗВ системи і мінометні, тобто гатять з усього, що в них є, як по позиціям навколо міста, так і по самому місту. Буквально по житловим кварталам, по багатоповерховим будинкам, по старій частині міста б'ють без розбору, не дивлячись взагалі на те, що від міста майже вже нічого не залишилось. Та бачили ми ці страшні кадри, власне як виглядають зараз міста, які є найгарячішими на карті України, зважаючи на бойові дії. Скажіть, будь ласка, от військові передають, що в районі Бахмута, зокрема, росіяни задіють диверсійно-розвідувальні групи для того, боявляти системи оборони українських позицій, а також відправляють туди вагнерівців, тих власне військових, які по суті є найсильнішими сьогодні в російській армії. Та тобто Бахмут, Чи є розуміння у вас, зокрема, який ближче знайомий ситуацію для чого ж? Путіну цей Бахмут, щоб ще одну чергову перемогу якусь там згодувати росіянам. Чи для чого? Тому що військові експерти говорять, що це по суті глухий кут для російської армії. Він нічого позитивного їм принести не може. Хотів би трошки вас випити: погнери це, це, це ну, колись, мабуть, вони такими були да? тобто, там, там, приватної там, армії, а зараз теж більше побачити. Ті uh, зеки, так звані да, то це просто гарматне м'ясо, яке ніхто вже не рахує, і в принципі, що ці чмобіки, що це Вагнеровці, це, це просто гарматне м'ясо, яке кидають. Ну, от ви правильно сказали, це їх навіть. Дерге не назвеш, тому що вони просто ідуть як ціль, як, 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 як мішень. Просто коли наші починають по ним відкривати вогонь, тим самим наші видають свої позиції, звідки вони ведуть вогонь. Тобто, оці вагнеровці, ці чмобики, вони саме для цього і використовуються регулярними там російськими військами. А на рахунок для чого їм Бахмут? Ну, по перше, Бахмут це. Відкрита дорога на Константинівку на Краматорськ на Слов'янськ. Тобто, якщо від Бахмута праворуч це Слов'янськ, Краматорськ, відповідно, якщо прямо по ну як на захід, да то це дорога на Константинівку, тобто і далі вже вихід. Той, який вони собі бачать на адмінкордони Покровські, і так далі, і тому подібне. Тобто, по перше, що Бахмут це дуже індустріальний такий потужний центр, був і з великої кількості, е ну мабуть, світових відомих підприємств, і тому він для них просто от, знаєте, от, е така чергова, як їм здається, е перемога, яку вони мають все таки за будь-яку ціну взяти. Зрозуміло, що в них не вийде так, як свого часу в них там з Лісичанськом вийшло з Сєвєродонецьком. Ну Бахмут зовсім інакше підготовлений був певний час підготувати з точки зору оборони міста. Ну і плюс так швидко, як вони йшли в Луганській області. В Донецькій у них нічого не виходить. Тому це тільки от якась перемога, і ну ми ж бачимо гра. Всередині там Російської Федерації між Пригожиним, Шайгу, тобто вони зараз один на одного намагаються вже зараз скинуть провину за ну ніби то вже провал Бахмут. Вже навіть такі речі в Донецьку точно говорять, що Бахмут вже провалили і ніколи його не візьмуть. Це в Донецьку вже такі розмови ходять.